Доброго вечора, друзі. Виходжу в прямий ефір на Фейсбуці. Потім це відео буде завантажене на мій канал «Історії з Нарнії» в Ютубі. Будь ласка, підписуйтесь. Давайте ширити український контент. Сьогодні я хочу поговорити про знаменитий радянський кінематограф. Тому що не так давно всі говорили, що радянський кінематограф був рівня Голлівуду. Тобто не поступався ні якістю, ні прокатом, ні чим решта. Ну, давайте розберемося. Ви знаєте, я дуже люблю цифри. Декілька передач тому я написав таку передачу про велику російську літературу в лапках, де на цифрах все пояснив, як то все виглядає. Цифри — річ вперта. Дуже вперта. Дуже вперта. Дуже вперта. Тому ми будемо оперувати цифрами сьогодні. Так от, из всех искусств для нас важнейшим является кино, казав Владимир Ильич Ленін, так, найбільший терорист в історії світу, так, людина, без якої не було би ні Сталіна, ні Гітлера, нічого би не було. Це дійсно одна з найбільших кар на нашу рідну землю, планету Земля. Але радянський кінематограф. Спочатку трішки історії, як воно зародилося. Де воно зародилося, як ви думаєте? В Петербурзі, в Москві, ні, в Одесі. Наша українська кіностудія «Одеська», виявляється, набагато старша від кіностудії Довженка. І на Одеській кіностудії, яка була заснована ще в період УНР, знімали якою мовою фільми, як ви думаєте? Не вгадали, ніякою німою, бо це був час німих фільмів. Розумієте? Але інтертитри, як тоді називали, знаєте, були українською мовою. Навіть на оповідання Чехова, які знімали фільми по Чехову. Все було українською в Одеській кіностудії. Це ми говоримо від 19-го десь до 30-х років, коли українізація почала згортуватися. Про це ми ще поговоримо. Але давайте про великий совєтський кінематограф. Радянський Союз по населенню і по обсязі кінотеатрів не поступався Сполученим Штатам Америки, не поступався Голлівуду. Ні. Тому що Радянський Союз, окрім всіх 15 республік, які тепер незалежними державами, він свої фільми випускав на всі країни Варшавського договору, тобто всі соціалістичні країни. Це включаючи Польщу, Угорщину, Східно-Німецьку ту Демократичну Республіку, Чехословаччину, Румунію, Болгарію, ну і плюс всякі азіатські країни, з яких ніхто грошей за прокат не брав, бо вони і так були бідні, нещасні, мали тільки рис і більше нічого. Так от, Америка ж мала тоді тільки Західну Європу, саму власну Америку і Канаду. Не було ще ринку Латинської Америки і не було ринку Азії. Взагалі не було, крім Японії. Крім Японії. Тому по кількості населення і навіть по кількості кінотеатрів вони були приблизно одинакові. Нагадую, що в Радянському Союзі десь приблизно в 60-х роках, тобто 70-х, було близько 2,5 тисяч Так, кіноточок, тобто екранів, кінотеатрів. Ба, навіть в нашому рідному Франківську маленькому було 8 кінотеатрів. Ви скажете, чому 8? Бо дехто, хто знає наше місто, подумає, що 7. Ні, тому що будинок залізничника на вулиці Грюнвальдській — це був абсолютний кінотеатр. І тут я хочу спитатися вас, друзі, одне, бо ще був дім комунальників. Я ще замалий це пам'ятати, а старші люди кажуть, що там також був кінотеатр. Тобто, якщо він там був, то прошу мені написати, може хтось скаже, чи був там ще й 9-й кінотеатр Франківську. Зараз у нас в Франківську що? Люм'єр і Космос. Більше немає. Розумієте? Кінотеатри були в всіх селах, всіх селищах, обов'язково. Тобто тут говорити про те, що американських кінотеатрів було більше, це неправда. Але давайте поговоримо. Який найбільш успішний радянський фільм? «Війна і мир»? Ні. Готуйтесь. «Танцор диско». Індійський фільм. Там якось був, Чакраборті фамілія чоловіка була, і це було там якісь... Ну, я пригадую, ми малими ходили в кінотеатр і сміялися з індійських фільмів. Так от, найбільш успішний фільм був «Танцор диско». Квитків на «Танцор диско» було продано 120 мільйонів екземплярів. Номер 2. «Аваара», який перекладається як «Бродяга». Також індійський фільм, я його не бачив, не знаю, що це таке. Але це друге місце. Так? І лише номер третій – це «Людина-амфібія». Радянський фільм 61-го року. Дійсно прекрасний, абсолютно позаполітичний фільм. Може, хтось пригадує, за мотивами повісті Олександра Біляєва. А четвертий – «Єсенія», Мексика. Мексиканський фільм. Так? П'ятий – «Спартак», американський фільм. І лише шостим іде «Війна і мир», яку всі кажуть, що це найбільший фільм всіх часів і народів. Насправді, трошки про «Війну і мир». Вона займає шосте місце в списку найбільш прокатних радянських фільмів. Але ви уявляєте, що в кінотеатрах вона виходила чотирма частинами. Тобто це як трилогію «Володар Кілець» рахувати, ну, не окремим фільмом, а разом. Зрозуміли? Їх було 4 частини. Далі, сьоме місце «Пірати ХХ століття», також, в принципі, аполітичний фільм. Так? Далі «Москва сльозам не вірить». Далі «Чорний тюльпан», французький фільм. І 10-те місце «Діамантова рука». Ось так. Половина фільмів в списку найкращих фільмів Радянського Союзу не були радянськими. Не були радянськими. Далі, я думаю, може, прокати за кордоном були успішні радянських фільмів. І я теж помилявся, тому що я знайшов, звичайно, офіційну інформацію про найуспішніші зарубіжні фільми в Сполучених Штатах Америки. Я довго шукав всі ці російські блокбастери радянські там. І я знайшов на місці 75-му фільм «Коля». Думаю, якийсь радянський. Ні, виявився чеським фільмом.
А на 93-му місці думав, нарешті фільм «Війна і мир». Ні, фільм просто «Війна». І знятий в Індії індуський фільм на 93-му місці. В сотці найкращих фільмів, які були представлені в Голлівуді, немає жодного радянського чи російського фільму. Розумієте? Ось. І ще одне я хочу сказати, зовсім коротко. Радянські фільми в основному не були театралізовані, театральні. Вони не були фільмами, кінофільмами, по суті, це правда. Бо знаєте, що це свідчить? Найкращі радянські актори в свій час постійно пробували себе в Голлівуді. Пробували. Савелій Крамаров, знаєте, так? Наш улюблений герой той такий, що в нього очі розходяться, так? Де він там грав? Всюди грав. Ось, він поїхав в Америку і його кар'єра не склалася. Так, той Андрій Янковський, дуже знаменитий, казали, це, ну, рівня Тома Хенкса, Марлона Брандо, нічого не склалося. Так, Єлена Соловей, казали, що це просто, не знаю, там, друга Грета Гарбо, не склалося. Так, а ще той комуняка сволота та путінська Машков, який теж хотів собі робити кар'єру в Голлівуді. І що він там грав? Епізодичні дикі ролі. Ні в кого з російських чи радянських акторів кар'єра в Голлівуді не склалася. Чому? Ну, бо тому що, може, фільми були не такі хороші, правда чи ні? Ну, я так ніби габзую радянський кінематограф, але все ж таки українські кіностудії були частиною цього кінематографу. Значить, я, типу, погано говорю про них. Ну, так. Я досить погано говорю про них. Наприклад, кіностудія Довженка, яка була заснована, спочатку це був Київфільм, здається, називався, так? Вона заснована була набагато пізніше від Одеської кіностудії в 1928 році. І ось офіційно з 378 фільмів, які ця студія зняла за часи Радянського Союзу, лише 22 з них були україномовними. Вони не давали розвиватися українському фільму. І з тих 22 україномовних фільмів якраз найкращі фільми. Як то «Тіні забутих предків», наприклад. Розумієте? Вони не давали нам розвиватися. Студія Довженка була умовно українською студією. Ба, навіть більше, на студії Довженка якраз було розроблено цей стереотип хохла тупака, салоїда, старшини якогось там на фронті. Що він там той робив, старшина? Сховав сало від всіх, так? І був жирний. Це зробили не москалі. Ні, він ще перепрошую. Кіностудію Довженка завжди керували росіяни. Ну, до деякого, напевно, часу. Принаймні люди з російськими прізвищами. Тому уявляєте, яка ситуація? Студія Довженка. В Одеській кіностудії в 20-х роках було знято більше українських фільмів, ніж на студії Довженка. Ба навіть більше. Я вам зараз скажу один такий випадок. Я, до речі, хочу навмисно робити передачу про телебачення радянське, але тут не стримуюся. На мою думку, найкращим міні-серіалом Радянського Союзу був міні-серіал «Місце зустрічі змінити не можна».
Так, який знятий був росіянином Говорухіним, який також став зараз ватною скотиною, але менше з тим. Пригадуєте цей прекрасний, абсолютно аполітичний серіал? Там є хохли-дураки, там є один українець, Ваня Пасюк. Але він не є зрадником. Він є хорошим, позитивним персонажем. А якраз зрадник там росіянин. Оце було дуже дивно, бо, як правило, в Радянському Союзі нічого подібного не існувало. Завжди, якщо зрадник, то має бути хто? Українець. Тому не знаю, як відбувалися зйомки. Можливо, дух нашої вільної Одеси української, так, наше рідне море, яке вчора страждало від нападів цих придурків, навіяло Говорухіна не робити дурні. І український персонаж там прекрасний, і не зрадник, і не жлоб, і так далі. Один з найкращих і найдобріших персонажів в цьому фільмі. Згодні? Ось так. Ну це таке. Далі. Ще одне. Про те, як відбувалася кінематографія в Українській Радянській Соцреспубліці. В Державному фонді України є 2957 фільмів, які зняті в Україні. На всіх студіях, бо ще була Ялтинська, я перепрошую. Ще були різні студії до того. Наприклад, студія Довженка в 30-х роках знімала по 30-40 фільмів. Було багато, потім вже було менше. І лише з цих майже 3000 фільмів лише 235 українською мовою. Тому, коли я говорю про радянське кіно, я говорю про російськомовне кіно. Українськомовному кіну не дали розвиватися. Ви знаєте ще одну таку штуку, яку мало хто знає. В Радянському Союзі було за правило дублювати всі фільми мовами республік. Тому я був здивований в 88-му році, коли малою дитиною був у Вільнюсі і побачив фільм, який називається «Гаражас». Це була знаменита комедія Ельдара Рязанова, яка транслювалася по телебаченню литовською мовою. В Україні ця ситуація була неможлива. В кінці вже перебудови лише 4 фільми були дубльовані українською мовою. Це, чекайте, «Роман з камнем» з Майклом Дугласом, може пам'ятаєте. Це, дай Бог пам'яті, я вже забув. 4 хороших фільми були дубльовані. І що ви українською, і йшли в кінотеатрах українською. Це ще було до того, коли ми почали дублювати все українською. І що був величезний скандал, це вже перебудова. А «Політ навігатора» теж ще і ще два. Якісь хороші, дуже гарні фільми. Дублювали українською. І сказали, як так можна? Що це? Хохлы поймут. Прямо так, як зараз. Хохлы поймут. Зачем дублировать?
Этим языком. Розумієте? Ми були позбавлені волі нашого кінематографа. І ті лише окремі наші українські фільми, які є, це подвиг тих людей, які, можливо, навіть ішли на тюремні строки, коли знімали українською мовою українські фільми, українську тематику і знімали класні фільми. Тому історія нашого кіно ще буде написана, я вірю, після перемоги над клятим ворогом. Ось. А тепер останнє. Чому? Чому російські фільми не дивилися на Заході? Вони були всі довготривалі, не по runtime, як кажуть англійці, не по часу, а по тому, як вони повільно розмовляли. Бо ви знаєте ситуацію, в кінотеатрах фільми не перекладають, йдуть субтитри. На телебаченні перекладають. Розумієте? І не можна було їх дивитися, бо вони були просто тупо скучні. Тому що будь-який фільм американський був кращий. Пригадайте, які черги стояли на Фантомаса Франківську, хто старшого покоління, так? Пригадайте, що трошки молодшого, коли після 50 років після зйомок, які черги були на «Віднесені вітром». Ніякий радянський фільм таких черг не мав. І не міг мати. Тому що він не витримував жодної критики. А чому ми їх любили? Тому що знали, і, на жаль, далі знаємо, російську мову. Якби ми не знали російської мови, як не знали наші діди 70-80 років тому, ми би не дивилися ті комедії Гайдая і Рязанова, ті всі фільми тих всіх російських великих режисерів, нам би було нецікаво. Тому що ми би дивилися інші фільми, американські, французькі. Ми би дивилися те, що є спадщиною людства, а не спадщиною однієї вже давно викривленої і загинутої імперії. Я дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, що сподобалося, і слава Україні!